Про стан виконання Міністерством охорони здоров'я України у дві тисячі шістнадцятому році бюджетної програми «Лікування громадян України за кордоном». Інформує знову пан Роман Ілик.
Шановна Ольга Вадимівна, шановні народні депутати, шановні присутні, у дві тисячі шістнадцятому році на зазначену мету для Міністерства охорони здоров'я України за бюджетною програмою лікування громадян України за кордоном було передбачено видатків на суму триста вісімдесят сім мільйонів сімсот сорок вісім тисяч гривень. Це фінансування для ста тридцяти семи осіб, з них шістдесят чотири дитини. Станом на двадцять дев'яте одинадцяте на обліку, е, хворих, які потребують лікування за кордоном, перебуває сорок одна особа, з них сімнадцять дітей. Це в основному пацієнти, захворювання яких не лікуються в Україні, і, відповідно, стан більшості пацієнтів викликає занепокоєння.
А мені ще один.
Законодавством у нас не передбачено диференціації хворих, адже лікування за кордоном визначено як винятковий захід для громадян, захворювання яких не лікується в Україні, незалежно від віку, статі, соціального походження, майнового стану, місця проживання, інших ознак.
Я вимагаю скільки Так, скинула, скоротила Це ви мені
Міністерство охорони здоров'я, е, в свою чергу звертається постійно до, е, уряду, до, е, Міністерства фінансів про те, щоб отримати підтримку в цій частині і, можливо, додаткове ще фінансування, але поки що у нас немає конкретних, е, результатів цього листування, і, е, на сьогоднішній день сорок, сорок одна особа, серед яких сімнадцять дітей, перебувають на черзі і очікують, е, лікування за кордоном.
У мене запитання.
В тому числі грошей.
Дякую, пане Романе. Шановні народні депутати, у кого є запитання, коментарі? У пані Оксани Коршанської, пані Ірини і у мене, у Олега Степановича і у мене. Пані, пані Оксана, будь ласка, потім пані Ірина.
Пане Романе, ем, скажіть, будь ласка, чи ви розумієте зараз, що на даний момент проліковано сто тридцять п'ять громадян України за суму майже двісті, триста вісімдесят вісім мільйонів гривень?
Табелі зі своїми по лікарняному уточнені табелі.
Ще сорок один громадянин України, в тому числі сімнадцять дітей, на черзі без грошей, тобто на наступний рік.
Що не з поломаною ногою.
Ви, як Міністерство охорони здоров'я, погодилися на суму двісті три мільйона. Це та сума, котра була передбачена, і комітет наш якраз вибив ці гроші минулого року, і їх вистачило всього на вісімдесят сім е, смертельно хворих громадян України. Чи ви розумієте, що коли ви погодились в бюджеті зараз на зниження цієї суми до повернення на, на рівень п'ятнадцятого року, коли всього вісімдесят сім, що це кілька сот смертельно хворих громадян будуть знову шукати по всій країні, а значить, вони не знайдуть такі суми і вони помруть. Чи розуміє МОЗ в цьому плані свою відповідальність? Дякую.
Будь ласка, пане Романе.
Дякую за запитання. Пані Оксано, звичайно, що Міністерство охорони здоров'я звертається постійно до Міністерства фінансів, до уряду з проханням про те, щоб, власне, фінансування зазначеної програми, так, двадцять три нуль один триста шістдесят, було відповідно збільшено асигнування на, і бюджет на, на цю програму. Оскільки ми розуміємо, що є, от, власне, ряд нозологій, ряд захворювань, які не лікуються реально в Україні, які потребують трансплантації, як правило, там, серця, серця і легенів і так далі. І, і виходячи з цього, ми змушені якби, цих пацієнтів відправляти за, за кордон. Ну, водночас, поки що ми не, не отримали там належної, скажімо так, підтримки з боку Міністерства фінансів. Сподіваюся, що нас почують і ця сума, можливо, ще буде згідно цих листів, які ми скерували, і згідно того додатку, який є зараз до бюджетного кодексу, можливо, будуть внесені корективи.
Зрозуміло. Дякую.
Будь ласка, пані Ірина Сисоєнко.
Шановні колеги, я хочу зазначити, що відповідно до інформації, яку ми знаємо про пацієнтів по програмі лікування за кордоном, вісімдесят відсотків людей – це ті, які потребують трансплантації. Трансплантації кісткового мозку, трансплантація серця, трансплантація нирок. І тут в мене запитання до Міністерства охорони здоров'я. Чому на наступний рік не передбачено жодної копійки на розвиток системи трансплантації в Україні? Ми постійно чуємо про те, що в Україні може здійснюватися трансплантація за двох умов. Так, питання закону, там, де є презумпція згоди чи не згоди, це є важливим і зараз це опрацьовується в профільному комітеті. Але багато речей, які мають бути сформовані на рівні центрального органу виконавчої влади. Ще в вересні місяці ми всі чули про те, що виконуюча обов'язки міністра пані Уляна казала, що Міністерство охорони здоров'я починає формувати реєстри реципієнтів для того, щоб початок служби трансплантації почав все ж таки відбуватись. Не лише на рівні законопроекту, але і на рівні організації цього всього процесу. В проєкті бюджету на наступний рік не передбачені кошти на розвиток системи трансплантації. Тобто ми маємо розуміти, що якщо за рік в державі є потреба майже п'яти тисяч людей, які потребують трансплантації, то яку частину ми як держава забезпечуємо шляхом фінансування державної програми і тих коштів, які в нас є. Нам не вистачить всього бюджету України для того, щоб профінансувати всю потребу по трансплантації. Але наступний рік ми зобов'язані вже робити хоч щось для того, щоб трансплантація була в Україні. Тому, будь ласка, відповідьте на запитання, що стосується трансплантації.
Чому не прийдуть?
Не знаю.
Шановна пані Ірина, абсолютно поділяю вашу стурбованість зазначеним питанням, оскільки питання, яке стосується трансплантації, воно передусім лежить в площині вкрай необхідного для України закону про трансплантацію, який, ми сподіваємося, вже найближчим часом буде ухвалений.
Чи, чи може, чи що? А, а пані Валентина? Ну, порадьтесь, подзвонити. Ну, і просто, можливо, вона когось з академії може представити з,
І на виконання цього закону, звичайно, ми будемо закладати ці кошти, оскільки зараз ми намагаємося залучити, окрім бюджетних коштів, кошти, які є у наших донорів, у наших міжнародних спонсорів, зокрема Світового банку.
дуже
І все те, про що розповідала виконувач обов'язків в частині електронного обліку хворих і так далі, все це намагається зробити за кошти наших донорів, не залучаючи для цього там кошти державного бюджету. Водночас ми розуміємо, що повноцінно цей процес з точки зору справжньої економії коштів і державницького підходу буде вирішений при наявності в Україні відповідного закону, законодавчої бази. Це вкрай важливо, тому ми дуже розраховуємо на вашу підтримку власне в цьому питанні і в ухваленні відповідного закону. Дякую.
А, Олексій Кириченко, будь ласка.
Коллеги, большое спасибо за то, что вы подняли тему трансплантации. Вы знаете, мне очень неприятно говорить, но пан Илик только что сказал, я поділяю вашу точку зору. Я вас информирую о том, что вы все, как члены комитета, поддержали просьбой, обращением э, к комитету з питань бюджету расширение финансирования трансплантации до четырёхсот миллионов. Так вот, позиция комитета, ой, позиция Министерства охороны здоровья была абсолютно противоположная. Они не поддержали эту поправку, когда рассматривался вопрос на комитете з питань бюджету. Это первый вопрос. И я не могу понять, почему вы так говорите. То есть вы или поддерживаете, тогда поддерживаете. А если вы не поддерживаете, тогда не поддерживаете. Тогда мы будем как бы принимать соответствующие вы, выводы и решения. Это первый вопрос. Второй вопрос. Вы постоянно отчитываетесь о том, что пролікована якась кількість людей. Це дуже добре. Весной этого года мы рассматривали результат Рахунковой палаты, который говорит о том, что министерство не отслеживает результаты лечения. Вы не можете ответить, в каких клиниках лечились, с каким результатом и за какие деньги. И поэтому я вас прошу, если можно, чтобы когда вы готовитесь к своему звіту, вы говорили о том, что проліковано столько-то пациентов, результат такой-то, э, лечение там производилось в таких-то, таких-то клиниках, стоимость этого лечения составляла столько-то, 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 чтобы мы могли оценить качество работы, по, по сути дела, министерства. Спасибо большое.
Дякую, пане Олексію. Хочу зазначити, що у нас працює робоча група по доопрацюванню закону по трансплантації. Всі народні депутати, мабуть, знають. І, власне, ми також, я б хотіла приєднатися до пана Олексія, ми робили запит на Міністерство охорони здоров'я і не отримали відповіді щодо якості наданого лікування. Тобто ми ще раз звертаємось, пане Романе, до вас з проханням, щоб ми могли отримати за останні п'ять років, в яких клініках, в яких країнах лікувались діти, і в якому зараз і діти, і дорослі, і який зараз є їх стан здоров'я.
І дорослі, і дорослі.
Ну, безперечно. Там по, по кожній дитині, тобто нам потрібна табличка по кожному пацієнту. Це не така велика робота, щоб Міністерство охорони здоров'я не спроможно було її зробити і підняти ці документи. Олег Степанович, будь ласка, і ми беремо до відома і переходимо до наступного питання.
Шановні представники Міністерства охорони здоров'я, Роман Іванович, у мене два питання. Перше запитання, напевно, риторичне знову, тому що ви не відповідаєте за питання трансплантації, відповідає інший профільний заступник міністра, який, на превеликий жаль, сьогодні немає також. Це вже взяло систему міністерство таку ігнорувати комітет з питань охорони здоров'я, щось мені не зрозуміло. Але під е, проектом бюджету, який нам наданий на сімнадцятий рік до другого читання, е, де цифра, на превеликий жаль, озвучена пані Оксаною Корчинською, абсолютно правильно, двісті мільйонів, знову стоїть підпис виконуючого обов'язки міністра. І говорити, що ви підтримуєте те, що треба збільшити чи на трансплантацію, чи збільшити на лікування за кордоном, це не відповідає дійсності. Міністерство і пані Уляна Супрун, яка поставила свій підпис під тими двохсот мільйонами замість чотирьохсот, які пропонував Комітет з питань охорони здоров'я, нестиме персональну відповідальність за смерті тих людей, які, на жаль, не поніс пан Квіташвілі, якого ми намагалися півтора року з приводу трансплантації за кордоном
Це теж неправда. Ну там є те, що
Оксана, ну я
також
вони пропонували п'ятсот
зрозуміла. Ну, ну,
привести до тями.
мільйонів. Ну це неправда.
ну грають на камеру.
Тому я
Ну це неправда, те, що він каже.
Ну, коментуйте.
наполягаю далі на тому, що
Не кидали суму МОЗ, я бачила.
Ну, коментуйте.
озвучив ще питання номер два. Не питання, а можливо навіть пропозиція більше.
Хай він коментує. Ви не, не, не адвокатуйте МОЗ.
Коли був такий виконуючий обов'язки пан Василишин, який відповідав за питання лікування за кордоном, нас було запевнено ще рік тому про те, що будуть укладені довготермінові договори з одинаковими клініками, це здешевить на тридцять відсотків лікування за кордоном, що депутати зможуть ознайомитися з тими довготерміновими договорами щодо трансплантації, в тому числі і дитячої трансплантації пересадки кісткового мозку.
Хай Ілик адвокатує. Ну, не зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, через рік обіцянок Міністерства охорони здоров'я, чи існують робоча група, яка опрацювала такі договори, і чи існують такі договори з будь-якою клінікою, ну, довготривалі, двох-, трьохрічні, які дасть можливість зекономити і врятувати життя ще як мінімум на тридцять відсотків більше наших е, дітей?
Є це в міністерстві? Чи, чи, чи через рік також немає?
Олег Степанович, Олег Степанович, дякую за запитання.
Дякую, Олег Степанович. Пане Романе, будь ласка, відповідь.
Щодо робочих груп, вона є, працює. Всі напрацювання, які є, я обов'язково на завтра передам, так, в формі письмового звіту. І щодо договорів, які стосуються от, власне, довготермінових на цю тематику, попрошу, щоб підготував і профільний заступник, і голова комісії, який займається лікуванням за кордоном, повну інформацію надав комітету на вашу, на ваш запит. Дякую.
Можна, да?
Пан Костянтин Єреніч, будь ласка.
Я розумію, коли що ми зараз розбираємо з вами лікування громадян України за кордоном, але мені здається, трохи треба підправити цю ситуацію. Я поясню в чому. Ми вимагаємо сьогодні від Міністерства охорони здоров'я, щоб воно в більшому або максимальному великому розмірі профінансувало і пролікувало громадян України за кордоном. А що ж з нашими програмами, які не профінансовані або не закладені в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року? Там що, не пацієнти, там що, не хворі? Чому е, онкологічний пацієнт він що, повинен попати в програму лікування громадян за кордоном, щоб його пролікували? На це, на цьому я наполягаю, тому що в нас є ще час е, е, докласти всіх зусиль для того, щоб в бюджеті сімнадцятого року, і ми про це з вами, з вами домовлялися, що ми готові стати на, ста-, на сторону Міністерства охорони здоров'я, ми готові стати і в е, сесійному залі, і якщо це потребує ситуації, і блокувати трибуну, і вимагати максимального фінансування не тільки лікування громадян за кордоном, а всіх програм, на які, за які ми з вами голосували і які ми закладали в бюджет сімнадцятого року. Але е, Кабінет міністрів не звернув на це увагу, Міністерство охорони здоров'я теж е, по якимсь причинам не звернуло на це увагу чи не захотіло відстоювати ці позиції, це фінансування. І я все-таки звертаю вашу увагу, що пацієнти лікуються не тільки за кордоном, вони лікуються у бюджетних установах нашої України. І на них теж повинен закладатися бюджет України. Дякую.
Дякую, пане Костянтине. Будь ласка, пані Оксана Корчинська, і завершуємо обговорення, будь ласка, цього питання.
Я абсолютно згодна з паном Костянтином. І, Роман Романович, у вас є чудова зараз можливість. Позаяк все ж таки і МОЗ, і керівництво комітету, як мінімум Ольга Володимирівна і я, підтримали звернення стосовно переадресації грошей, котрі були заплановані більше дев'яноста мільйонів на Червоний Хрест, котрий виконував соціальну функцію, а не медичну функцію. Це якраз ті гроші, котрі можна безпосередньо зараз до другого читання переадресувати дійсно на дорослу онкологію, котру на даний момент лишили тільки чотирнадцять відсотками від потреби. А це більше двохсот тисяч населення. двохсот тисяч. Так що це для вас МОЗ, я думаю, що МОЗ весь підтримає, якщо ви це запропонуєте. Дякую.
Можно?
Комітет.
А что это такое? При чем это другое?
Не, можно, пожалуйста, дайте реплику. Это абсолютно некорректно.
Оксана, вот вообще.
Э, Мы, мы, я считаю, сейчас не, не обсуждаем приоритетность. Мы говорим о том, что есть поправка, которую проголосовал весь комитет. Там есть множество про- про- программ, которые со- содержат и в том числе детскую, взрослую онкологию, орфанные заболевания, скорую помощь, э, трансплантологию и все остальное.
Про Червоний Хрест треба мені мовчати було. Ви бачите, що робиться?
Мы говорим о том, что у нас есть поправка, которую проголосовал весь комитет, то есть все, все коллеги за нее голосовали. Мы говорим о том, что нужно ввести в действие поправку комитета по финансированию как поправку в бюджет, и все. То есть не- некорректно говорить, мы не можем сейчас говорить, что лечение здесь более приоритетно, а здесь менее.
Великі гроші. Окей.
Е- Например, если мы говорим о гемофилии, люди умрут. Если мы говорим про орфанные заболевания, люди просто умрут. А если мы не профинансируем, там, я не знаю, э, онкологию, они умрут. Но если мы орфаны не будем финансировать, они тоже умрут. Они стоят на, на границе бедности.
Шановні колеги, всі наші на даний момент суперечки базуються тільки на тому, що ми з вами переходимо з однієї теми на іншу. У нас всі питання є надзвичайно болючими, всі до одного. І мене надзвичайно непокоїть ще одне питання. Ви знаєте, вже скільки разів ми на комітеті обговорювали питання лікування за кордоном. Реально, ми вже стільки разів його піднімали, що соромно, соромно знову повертатись до нього. Ми реально на даний момент розписуємось в неспроможності проконтролювати Міністерство охорони здоров'я, яке не виконує ні рішення Рахункової палати, ні рішення Комітету охорони здоров'я. Скільки, я чесно вам скажу, я хочу рухатись вперед. Тобто ми рік з вами вже просто стоїмо на одному місці, намагаючись змінити ситуацію в лікуванні дітей за кордоном, в лікуванні дітей і дорослих. Ми кудись з вами зрушились з місця? Ну кудись зрушились? Нікуди не зрушились. Що це означає? Ми йдемо якимось неправильним шляхом. Це означає, що нам потрібно з вами або переглянути власну позицію, тому що за рік рішення Рахункової палати, настанови Міністерства охорони здоров'я, чіткий план до виконання. Результату на даний момент нема ніякого. Ні аналізу, ні договорів, ні програми дій, ні, нічого. Тобто я не можу побачити, яким чином ми нарешті зможемо зняти це питання свого контролю. Не можемо, не можуть депутати замість того, щоб займатися законодавчою діяльністю і працювати над законами, розбиратись постійно в недоопрацюваннях Міністерства охорони здоров'я. Це неправильно. Тому дуже прошу, щоб ми з вами, от ми почали обговорювати одне питання. Давайте не будемо робити політичні хвилі і переходити на інше. Ми ні те, ні інше не вирішимо з вами. Підтримую зараз е, пропозицію пана Олексія щодо лікування за кордоном. Вона напряму пов'язана з питанням фінансування трансплантації.
Ми готові вже будемо винести закон після опрацювання всіх моментів, всіх якби спільних програм дій, але без, без фінансування закон не запрацює. І дуже прикро, що Міністерство охорони здоров'я, попри заявки про те, що вони підтримують, реально не підтримують. Тобто просто ми стикаємось, на жаль, з політичною позицією міністерства, коли декларується одне, а робиться інше. І це неправильна позиція. Тому е, пропоную це питання прийняти до відома. Ми будемо голосувати ще раз лист на Гройсмана щодо повернення цієї суми до бюджету.
Конечно. В тому числі по лікуванню за кордоном.
Тоді, тоді, будь ласка,
Увеличение бюджета и то, что вы сказали, обязательно. Нозология, фамилия, клиника и цена стоимости.
шановні колеги, тоді я пропоную зараз проголосувати за те, щоб ми підготували лист на прем'єр-міністра про те, що ні рішення Комітету охорони здоров'я, ні Рахункової палати щодо нормалізації, ну не можемо ми, нам потрібно спланувати, скільки грошей нам потрібно, щоб ці гроші були в наявності, щоб ми за кожною дитиною не, не, не створювали ажіотаж, щоб ці питання просто вирішувалися, щоб держава була сервісом. Тому, тому потрібно відпрацювати алгоритм, це один раз зробити, і щоб воно вже само працювало. Тому рішення на прем'єр-міністра ви підтримуєте, лист на прем'єр-міністра щодо виконання Міністерством охорони здоров'я рішення комітету і Рахункової палати.
Так.
Підтримуєте?
Ольга, ну,
По, лі- по, лі- по лікуванню за кордоном.
Секретаріат лікуванню?
ну лікування за кордоном, зараз мені прислали дані, МОЗ просив більше п'ятисот мільйонів на цю статтю.
Так.
Їм Мінфін не дав.
Підпис стоїть в о міністра чи ні, Оксана Анатоліївна?
У них, е, Роман Романович, яку суму ви просили?
Підпис стоїть чи ні?
Скажіть точно, будь ласка.
Просили.
Більше п'ятисот мільйонів.
Підпис під бюджетом стоїть її? Хай відповідає за цей підпис під бюджетом. Навіщо ви стаєте її адвокатом? Її підпис стоїть.
Я зараз
Розумієте,
Давайте
по, по, по,
от нам говорять, нам
наступне питання.
взяла таблицю.
говорять одне, а потім ставлять підписи зовсім інші.
Добре, голосуйте, будь ласка.
Це, це об, об,
Давайте, щоб
А, пані, пані Оксана, а,
обман народних депутатів своїми підписами.
Але не треба обманювати теж.
а, дивіться, насправді це дуже неправильна позиція Міністерства охорони здоров'я, коли говориться одне, а погоджується на інше. Якби ви не погоджувались, ми би відстоювали ці гроші. У нас та сама була проблема з Квіташвілі.
Да.
Коли він проголосував, підписав бюджет всупереч, коли не вистачає грошей зарплату заплатити на сьогоднішній день. Ми просили на більше. Він сказав, нам вистачає того, що є. Зараз відбувається та сама ситуація. Під тиском бюджетного комітету Міністерство охорони здоров'я каже, окей, ну окей, значить будемо без грошей. То саме з фінансуванням тих тридцяти семи закладів, які були відчужені. Міністерство охорони здоров'я заявляє, що ми за фінансування, а підписує бюджет без цього фінансування. Тобто декларується одне, а робиться зовсім інше. І позиція не відстоюється. Тому це неправильно. Ми одні, якщо міністерство не апелює, ми як депутати одні не можемо це вирішити. Нам кажуть, прем'єр-міністр, міністр погодилась з бюджетом. Чого ви хвилі робите в сесійній залі?
Оля Володимирівна, ну, я з вами частково не погоджуюсь, оскільки навіть зараз Павло Ковтонюк, він є на бюджетному комітеті і відстоює питання ті, які стосуються Міністерства охорони здоров'я. Він відстоює і ті кошти, про які по тридцять сім закладів, які говорили, і справді оця інформація, я говорив і повторюся ще раз, що ми постійно до Мінфіна звертаємося про те, щоб збільшили фінансування і по окремих програмах, по напрямках, в тому числі і по програмі лікування за кордоном. Інша справа, що нас там не зовсім хочуть чути, ну, чи чують якось не зовсім добре, тут інше вже. Але я думаю, що спільними зусиллями, коли ми разом
Камеру. Хто з камерою прийшов?
сто дванадцятий, мабуть, Сусловка, оскільки на неї бігла.
будемо чітко відстоювати цю позицію, я погоджуюся, що тоді буде результат.
Ніколи не вступив.
Дякую.
Дякую, пане Роман. Тобто ви підтримуєте підготовку листа на пана Гройсмана? Тоді прошу секретаріат по наданим тезам підготувати такого листа. Вам буде він розісланий, цей лист, з тим, щоб ми відпрацювали алгоритм і чітко сформулювали, скільки коштів потрібно на лікування, які це кошти, форму звітності Міністерства охорони здоров'я, щоб прем'єр-міністр взяв цей, це під власний контроль. Прошу голосувати, хто, хто підтримує власне цей лист, підготовку цього листа. Пані Ірина, ви за чи, чи утримались?
Я за.
А хто утримався? Пані Оксана утрималась.
По лікуванню за кордоном. Детальный анализ.
Отчет за шестнадцатый год.
Так.
Не-не-не, мы в данном случае это
Ні-ні-ні, це інший лист. Тепер,
Да, да.
Нозология, клиника, стоимость и какой эффект от лечения.
так, тепер, тепер ще один лист, ще один лист на прем'єр-міністра.
на МОЗ, на МОЗ.
На МОЗ.
В чем здесь премьер-министр?
На с- И на следующее заседание нехай
МОЗ, пусть даст МОЗ звіт.
Так МОЗ не дає.
доповідає.
Хай прем'єр на нього вплине на МОЗ.
Сьогодні це не доповідь.
Якщо міністр ігнорує, то в нього є начальник, прем'єр-міністр, хай він вплине.
Ну,
Ну вони
Нехай плине.
я понял.
ігнорують, рік ігнорують комітет. То є прем'єр, який...
В таком случае нужно писать о том, що на протязі року не, немає те саме, прошу вас вплинути і дати вказівку підготувати лист з детальним аналізом е, нозології, результатів лікування, клінік.
Ну да. Нехай
Ігнорування буде, якщо на наступному засіданні такого звіту не буде. Тоді буде ігнорування.
Ми вже рік просимо це.
Ми просили це в старої команди.
якої старої команди?
Ми просили це пана Пергінця і у пана Ш, е, Шафранського.
Пан Илик, пан Илик сидел за одним столом с Василишиным. Минуточку.
Шафранського. І у, Васили, у Василишина ми просили.
Какого ж Палы Василишин сидел вместе с Илыком.
У Василишина.
Это было одно и то же это
Уважаемая Ольга
Шановні
самое.
Вадимовна, этот вопрос постоянно у нас на контроле.
колеги, є пропозиція щодо підготовки листа на пана Гройсмана, на прем'єра-міністра щодо того, щоб він взяв
И мы постоянно на каждом заседании говорим об, об этом.
Ігнорування, пан.
під особистий контроль підготовку необхідних документів, які комітет не може вже отримати протягом тривалого часу, вказанням якого часу.
За шістнадцять.
Прошу вас за, ну, будь ласка, я би ще й за п'ятнадцятий взяла.
Пусть за шестнадцатый хотя бы рік.
За п'ятнадцятий і за шістнадцятий. Прошу вас, потрібна динаміка, тобто я б взагалі за п'ять років просила, але
Да пусть хоть за рік дадут.
Давайте хоча б маленьку.
За три. За три.
без динаміки, без динаміки це буде вирване з контекста взагалі цифри. Без динаміки.
Точка отсчета должна быть. У них тогда вообще ничего не было. Вы ж помните, здесь сидела девушка и мычала.
У мене пропозиція за три роки.
Добре, давайте за три роки. Погодились. Прошу вас підтримати цю пропозицію. І прошу вас оперативно узгоджувати текст листа. Хто утримався? Всі за. Шановні колеги, дякую.